Ромб. Ромб, мабуть, є найпоширенішим елементом орнаменту українських узорів. Ромби по древніх слов'янських повір'ях символізували богиню землі. Якщо всередині ромба є точка, то такий знак символізує засіяне поле. Особливо часто цей символ родючості трапляється на покутських та буковинських бісерних оздобах другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Для західноподільських, покутських, гуцульських, буковинських бісерних прикрас прикметний ромб з гачками. Існує гіпотеза, що ріжковий елемент на священних атрибутах трипільської культури був символом чоловічої здатності давати життя. Ріжкатий ромб є основним мотивом бісерних квіток, яким декорували капелюх нареченого на Буковинському Поділлі. Ріжкатий ромб ще називають баранячі роги, іноді його чіпляли на внутрішній, захований від людського ока частині головного убору, щоб зберегти наречену від злого.